десяте січня на календарі, четвер, тисяча п'ятдесят перший день повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жило місто і громада упродовж цього дня. Кременчук попрощався з відданим захисником України Миколою Бутком. Поліція встановлює обставини смерті тринадцятирічного кременчужанина унаслідок падіння з вікна. У школах Полтавщини з'являться мовні омбудсмени. У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилася унікальна виставка робіт відомого литовського фотографа. У ніч на дев'яте січня противник атакував сімдесятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття сорока шести ударних Б П Л А та безпілотників у Полтавській і ще восьми областях. Відмітимо, що двадцять чотири ворожі безпілотники-імітатори були локаційно втрачені, без наслідків. Сьогодні кременчужани, схиливши голови, проводжали в останню путь ще одного нашого полеглого воїна, героя-захисника Миколу Бутка, який загинув на Донеччині. До церемонії прощання у стінах Свято-Миколаївського собору доєдналися і наші журналісти. Далі у сюжеті Дар'ї Згури.
Рядовий Будко Микола Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, призваний на військову службу під час мобілізації тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду водій третього гранатометного відділення. Загинув двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Нововасилівка Покровського району Донецької області.
Микола Будко разом з родиною переїхав до Кременчука після початку повномасштабного вторгнення. Тут ремонтував автомобільну техніку та згодом пішов служити добровольцем. У полеглого воїна лишилися сестра, дружина та син.
Батько був е, дуже такою людиною, яка ніколи нікому не відмовляла в допомозі. Е, В нього було дуже багато друзів е, по місцю проживання в Донецькій області. Дуже співчутливий завжди був. Виховання на вищому рівні. Вмів робити все. Тобто ремонтував техніку військовим, е, собі техніку. Е, Коли почалося відключення світ- світла, він з дванадцятивольтового акумулятора переробив живлення в двісті двадцять. Ну, тобто, вмів майже все. Ми з ним вдвох гараж робили з нуля. Тобто, на руки. Ну і все, в принципі, що я знаю, що я вмію, це від, все від нього.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам відважного воїна Миколи Бутка. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Демобілізація військових в Україні наразі малоймовірна. Про це вчора під час брифінгу у Верховній Раді заявив нардеп Роман Костенко, відповідаючи на запитання журналістів, чи розробляється законопроєкт, який має визначити умови та порядок звільнення військовослужбовців зі служби.
Ми пам'ятаємо, що навіть заступник міністра, який приходив в зал, говорив про те, що якщо зараз безпосередньо при цих умовах мобілізації, які є, визначити сроки і відправити, дозволити людям звільнятися, це може призвести до поразки у війні. Це, це ми маємо всі розуміти. Наступне питання, чи розробляються якісь норми стосовно того, що було поставлено завдання уряду Верховної Ради? Так. Ми нещодавно були з головою комітету були в Міністерстві оборони, де були представники Міністерства оборони, Генштабу, е, говорили про саме цей законопроект. Там більше увагу звертають на ротації підрозділів, які знаходяться на першій лінії. Тому основна увага це на ротації Міністерства оборони звертає, ну і уряд, який приймає участь. Щодо демобілізації, там ведуться дискусії, але я ще раз скажу, що при нинішніх умовах мобілізації це мало ймовірно.
Нагадаємо, що у грудні дві тисячі двадцять третього року Кабмін підготував законопроєкт, в якому йшлося про умови демобілізації. Уряд пропонував надати право на звільнення тим, хто відслужив безперервно тридцять шість місяців. Проте пізніше проєкт відкликали. Весною дві тисячі двадцять четвертого року депутати ухвалили законопроєкт про мобілізацію в цілому. Утім, норму про демобілізацію виключили. Наприкінці минулого року перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк повідомив, що проєкт закону про демобілізацію скоро внесуть на розгляд парламенту. Однак у Міноборони вважають, що ресурсу для заміни військових на фронті немає. До тем місцевих. Напередодні ввечері біля під'їзду багатоповерхівки в Кременчуці на набережній лейтенанта Дніпрова без ознак життя виявили тринадцятирічного підлітка. Від отриманих травм хлопець помер на місці. Обставини та причини трагедії встановлюються. Як з'ясували правоохоронці, дитина випала з балкону. Інформація до поліції надійшла від місцевих мешканців. Деталі більше у прямій мові.
Повідомлення про е, факт надійшло до відділення поліції номер один вчора е, близько сімнадцятої години. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, ювенальні поліцейські, які встановили попередні обставини. Було встановлено, що Е, По вулиці Лейтенанта Дніпрова з чотирнадцятиповерхівки випав чотир- тринадцятирічний е, місцевий хлопчик. Наразі тіло хлопчика направлено на судово-медичну експертизу. За фактом розпочато кримінальне провадження. Деталі випадку наразі встановлюються.
Також учора ввечері близько вісімнадцятої нуль нуль на вулиці Академіка Герасимовича в Кременчуці автомобіль Audi А п'ять під керуванням водійки тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження здійснив наїзд на пішохода тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Унаслідок Д Т П постраждалого місцевого жителя госпіталізовано до лікарні. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються. Ще у листопаді минулого року на засіданні виконкому ухвалили рішення про демонтаж паркану та білборду біля Троїцької церкви, аби з часом облаштувати сквер. Наразі демонтували паркан, переносять його на межі ділянки, що належить релігійній громаді. Аби завершити, просять ще два тижні. Про це сьогодні на виконкомі говорив мер Віталій Малецький, який зі своїми заступниками днями відвідав та оглянув територію навколо Троїцького храму.
Вчора бачили графіку цієї земельної ділянки. Ну, треба розмовляти буде з релігійною громадою. Можливо, місту треба буде відкрити більше території для того, щоб містяни мали можливість перебувати в сквері, тому що там так хтось дивно нарізав земельну ділянку, що просто вирізаний той пам'ятник, обрізана територія біля вулиці Халаменюка, а водночас на Троїцьку повністю фасад виходить. Тобто контур земельної ділянки, в принципі, нелогічний. Ну, це ми переговоримо з Іриною Олександрівною пізніше, для того, щоб дійсно там зробити концептуальне рішення по створенню якогось такого зеленого скверу. Іван Володимирович на найближчу сесію підготує про включення до зелених зон цієї території. Будемо далі е, опікуватись нею вже громадою.
Цього ж дня під час засідання виконкому у прямому етері мер міста запропонував посаду директорки Кременчуцької гімназії номер два заступниці директора Олені Новіковій, яка наразі виконує обов'язки керівника навчального закладу.
На сьогоднішній день.
Олена Андріївна сім років пропрацювала в цій гімназії і не хочемо зурочити, але ми вбачаємо, що вона справиться з посадою директора.
Так.
Ну, ми ще її не пропонували.
Поки буду виконувати обов'язки, так.
Пропонуємо їй публічно, як публічна оферта, знаєте, через ефір.
Ні, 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 ні.
Поговоріть з нею.
Так.
Я думаю, що вона молодець і вона, ну, розуміє, де вона працює, з ким їй доведеться працювати. І візьме на себе цю відповідальність.
Добре.
Добре?
Добре.
Нагадаємо, ще у грудні колишня директорка Юлія Цюбка залишила керівне крісло, не дивлячись на вмовляння мера не звільнятися. Можна припустити, що на такий крок Юлію Цюбку схилив розголос у суспільстві щодо довготривалої історії облаштування укриття у навчальному закладі через підрядника депутата Дениса Терещенка, через що уже не один навчальний рік учні другої гімназії здобувають освіту дистанційно.
Нічого не зупиниться. У нас все працює. Сьогодні була прозорість, підзвітність. На цю групу прозорість і підзвітність також виносилось це питання, в тому числі. І зараз я так думаю, що відбувається збір додаткових матеріалів і шляхом адміністративним, кримінально-правовим і іншими всіма, які в рамках закону, буде відбуватися робота.
У школах Полтавщини з'являться мовні омбудсмени. Про це, відповідаючи на питання кременчуцьких ЗМІ, розповів директор Департаменту освіти і науки Полтавської О В А Євген Кончаковський. Додамо, що Інститут шкільного омбудсмена допомагає захищати права дітей, вирішувати конфлікти між учнями, вчителями та батьками.
Вже відбулося засідання робочої групи, і на найближчій нараді, яка планується на понеділок, тринадцяте січня, ми разом з представником уповноваженого з прав людини в Полтавській області Владиславом Носенком цей проєкт презентуємо. Взагалі, це ще один інструмент для того, щоб поглиблювати зв'язок між учнями та керівництвом закладів освіти. Передбачається, що це буде представник учнівського колективу, можливо, це буде обрана посада, можливо, будуть визначатися якісь інші способи. Зараз ми працюємо над цим положенням саме для Полтавської області.
Про найближчі зміни в освітніх процесах Кременчука та області, створення академічних ліцеїв та коли вище професійно-технічне училище номер сім змінить назву, а також про реакцію на звернення щодо відновлення освітнього процесу у гімназії номер двадцять дев'ять, розгляд обласною комісією прозорість і підзвітність ситуації по ремонтах у гімназії номер два та розвиток Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. Дивіться уже завтра о двадцятій сорок у нашій програмі «Час розмов» з професором, заступником начальника Полтавської О В А Антоном Чубенком.
Можемо бачити різні навчальні заклади, і оця гуманітарно-технологічна академія, вона одна з найкращих в області. Ну, одна з найкращих навчальних закладів. Вони працюють над удосконаленням, вони є ТЕЦ, тобто тимчасовий екзаменаційний центр, де приймають ен ем те. Вони е, мають відповідне укриття, вони активні учасники всіх заходів МАН. І я хочу почути у вас альтернативу якогось іншого навчального закладу, який зробив те саме в Кременчузі.
Фотографія як міст міжнародної дружби. У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилася унікальна виставка робіт відомого литовського фотографа. Експозиція презентує кременчужанам мальовничі краєвиди та природу литовського міста Алітуса. Знайомилася з творчістю фотографа та відвідала виставку і наша Леся Жуйкова.
Юозас Музікевичус є офіційним фотографом литовського міста Алітус, яке є побратимом Кременчука. Уся його родина присвятила себе мистецтву фотографії, а протягом певного періоду вони збирали красу литовських пейзажів, життя місцевих жителів та розвиток Алітуса.
Ця виставка для цього цікава, для тих, хто був в Алітусі із наших мешканців міста, і тому, хто цікавиться нашим містом-побратимом, який нам багато в чому допомагає. Ви знаєте, в нас є і сквер, і вулиця, а тепер от і виставка.
Вже п'ятдесят шість років Юозас присвячує себе фотомистецтву, а понад п'ятнадцять тисяч його авторських робіт представлені у пресі, на виставках та в рекламних проєктах. Тому для нашого міста честь бачити ці світлини у стінах міської галереї, зазначає Надія Купенко.
Для нас важливо цей зв'язок, підтримка, адже наше місто побратим Алітус, воно підтримує Кременчук. І для нас важливо, що ми запрошуємо не тільки митців Кременчука та України, а також Литви. Тому, зокрема, передаємо вітання і раді насолоджуватися світлинами фотографа.
На знак визнання творчих досягнень фотографу передали почесну грамоту від імені Кременчука. Висловлено подяку й організатору виставки Андрію Мельнику за популяризацію європейської культури.
Галерея також хоче виголосити подяку Мельнику Андрію Васильовичу за пропаганду європейського мистецтва, патріотичну життєву позицію, активну участь у заходах, присвячених литовській культурі у Кременчуці, організації та відкритті фотовиставки «Алітус і його околиці очима Юозаса Музикевичуса» в Кременчуцькій міській художній галереї. Вітаємо!
У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся літературний вечір, присвячений дев'яностій річниці від дня народження видатного українського поета, журналіста та громадського діяча Василя Симоненка. Учасники заходу мали змогу почути вірші поета, дізнатися більше про його життєвий шлях і вплив на сучасну українську літературу. Детальніше далі у сюжеті.
дев'яносто років тому народився наш земляк, видатний поет і журналіст Василь Симоненко, твори якого залишаються актуальними сьогодні. З нагоди цієї знаменної дати відбувся захід, який зібрав чимало шанувальників творчості Симоненка, серед яких були й студенти гуманітарно-технологічної академії.
Читала і не раз, його твори для мене досить такі е, чуттєві, душевні. Е, запам'ятала, напевно, один із найпопулярніших «Ти знаєш, що ти людина». Для мене це таке, як можна сказати, кредо по життю. Все-таки його трагічна доля, вона змушує замислитись над тим, який вплив має творчість на суспільне політичне життя.
Та саме через глибокий вплив його творчості на суспільно-політичне життя України літературний вечір мав назву «Я для тебе горів, український народе».
Все життя Василя Симоненка – це саме ця фраза із його творчості.
Тому що вся творчість його була повністю присвячена українському народу і Україні. Але коли за життя він не думав про те, що його колись будуть так шанувати, він жив, як жив. Він жив правдиво, він творив, він не задумуючись над тим, що його будуть так вшановувати наступні покоління.
На культурному заході присутні дізналися багато цікавих і маловідомих фактів із життя та творчості Василя Андрійовича. Зокрема, він був активним учасником клубу творчої молоді, де особисто спілкувався з Іваном Драчем і Ліною Костенко. Та навіть збереглися унікальні записи, на яких Симоненко читає свою знамениту поезію «Ти знаєш, що ти людина».
Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі.
Валентина Згоник, одна з організаторок заходу, підкреслила, незважаючи на короткий життєвий шлях Василя Симоненка, його творчість залишається надзвичайно впливовою. Твори зберігають актуальність навіть через десятиліття.
А час не зупиняється, а молодость біжить. І миті жодної не можна повернути, щоб заново по-іншому прожить.
Та перейдемо до погоди дня завтрашнього десятого січня. Температури уночі коливатимуться від плюс п'яти і піднімуться до плюс одинадцяти вдень. Протягом всього дня небо буде вкрите хмарами без опадів. Незважаючи на досить високі градуси, як для зими, буде вітряно – чотири і вісім метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Не забуваємо, завдяки кому ми можемо планувати наступний день та продовжуємо донатити на Зе Се У. Усім мирної та плідної п'ятниці. Побачимось!